Не позволю собі ніколи стати до містера президента плечами. Коли він це сказав, ця толпа затихла, а через 2-3 хвилини вони почали плескати, аплодувати йому. В нього є багато недостатків, але я не позволю собі стати до нього спиною. Друзі, був час, коли у нашому житті також були якісь моменти, зустрічі, якісь переживання, трудності. Але я хотів би, друзі, зауважити, що на сьогоднішній день усі шукають мати друга. Мало людей шукають того, щоб стати другом. Всі хочуть получати від друга. Мало людей є тих, які би хотіли давати, бути другом. Ви знаєте, на сьогоднішній день всі хочуть мати друга, а так мало стають комусь другом. Можливо, упавшому, можливо, знедоленому, можливо, бідному, можливо, каліці. І ось, друзі, нас Бог призиває до чогось більшого. І ось я хотів би, друзі, зауважити один важливий момент. Притчі 27 розділ, 6 вірш говорить такі слова. «Искренні укоризни от любящего и лживы поцелуи от ненавидящего». А в українському звучить «щира докора від любящого і численні поцілунки від ненавидящого». Ми говоримо сьогодні про те, що друг любить во всякое время, і як брат явиться во время несчастья. І ось тут сказано «искренние укоризни», щира докора. Був час, коли декілька моментів я особисто мав у своєму житті, тоді, коли підходили браття, говорили щось. І я пригадую одну ситуацію, і в цій ситуації я пригадую, казав братям, кажу: браття, а може таке бути з цим чоловіком, що Бог просто сокрив від його очей, і він цього не бачить? Чи не краще буде взяти в подвізанні і в молитві за цю людину, хоча він навіть і трошки вищий? І ви знаєте, я почув критику трошечки в свій адрес за цю думку. І таких от моментів є дуже багато. Був момент, коли одного разу я бачив один поступок людини, християнина. І ви знаєте, я, розуміючи те, що я мав з ним маленьку дружбу таку, я мучив себе, як йому підсказати, як йому сказати, щоб він не образився, як йому підсказати, щоб він міг зрозуміти і побачити себе з другої позиції. І при всьому тому ми рішили просто за нього молитися. Друзі, искренние укоризни от любящого. Тоді, коли дійсно це є дружба, така, як називає Біблія, коли це є настояща дружба, ти будеш думати, як людині допомогти, бо вічність попереду. Є питання другої дружби. Тоді, коли чекають, коли людина впаде, хай ще крок зробить. О, от зараз, о, а далі буде те, і далі буде то. Я хотів би, друзі, зауважити деяку думку. І лживі поцілуї от ненавидящого, хоча він цілує.
Лицемер і льстець – це двоюрідні браття. Лицемер ніколи не скаже у вашому присутствії того, що скаже за вашими плечима. І льстець ніколи не скаже за вашими плечами того, що він говорить у вашій присутності. Друг любить во всякое время. Я хотів би, друзі, зауважити одну цікаву думку. Так в світі говорять, друзі познаються куди? В біді. Так говорять люди, і воно, можливо, так і є. Але ви знаєте, що дружба випробовується не так бідою, як нашими успіхами, нашими благословеннями і нашими досягненнями. Дружба якраз випробовується тим. Є така думка, якщо ви хочете знати, хто ваш друг, попробуйте допустити помилку. І ви побачите, хто ваш друг. Друг любит во всякое время. И как брат явится во время несчастья. Якщо це дійсно друг, він явиться як брат во время несчастья. Тоді, коли, можливо, трудно. Тоді, коли збився, збилася. Тоді, коли не видержав, не видержала, друг явиться. Але я хотів би, друзі, зауважити, що на сьогоднішній день, як є важливо нам звернути увагу на те, ким являємось ми. Був час, коли Бог сказав, Бытие 4 розділ, 9 вірш, «И сказал Господь Каину, где Авель, брат твой? Он сказал, не знаю, разве я сторож брату моему? И сказал, что ты сделал? Голос крови брата твоего вопиет ко мне от земли. Где брат твой?» Я хотів би, друзі, зауважити, ми розуміємо те, що самий вірний друг – це є Бог. Он не изменит, Он не пройдет, Он не оставит. Це є Бог. Але Бог нас призиває, церкву Його, бути вірною і бути вірними у дружбі. Тоді, коли, можливо, хтось спіткнувся, піддержати. Тоді, коли, можливо, хтось розгубився, наставити. Можливо, знеміг, взяти його ношу і понести. Є написано, любов'ю служите друг другу. Не просто дружіть, любов'ю служіть. Один чоловік сказав таку фразу, каже, дружба – это не праздник, это тяжелая работа. У всякій дружбі є ініціатор. За дружбу потрібно платити. Щоб мати багато друзей, Біблія каже, должен бути сам дружелюбним.
Є ціна. Я хотів би, друзі, зауважити, як приємно є тоді, коли вам хтось зробив добро, правда? Коли явився друг во время нещастя. Як це є приємно, коли вночі стояли ми біля Почаєва і бачимо, їдуть фари, їде машина якась, і починає призупинятися. А проїхала трошечки за нами, розвернулася, бо мобільних телефонів ми не мали, ми тільки координати сказали, де ми були. Друзі, я хотів би продовжити думку, коли машина розвернулася, ми раділи, як маленькі діти, бо то приїхали за нами, а так треба було до рання ночувати. Як було приємно, друзі, якщо було вам приємно, тоді, коли хтось вам допоміг, можливо, браття-служителя, можливо, сестри, можливо, просто друзі, віддайте ту любов, любов тепер іншим, тим, хто нуждається, тим, хто має в цьому потребу. І ось тут є написано, що Бог запитав Каїна, где Авель, брат твой? А він каже, разве я сторож? Брату моєму, да, сторож. Бог поспитає, можливо, нас за те, що, можливо, біля мене цієї сестри, яка сиділа, її немає. Поспитає за брата, який був, можливо, зі мною прихиляв коліна, його немає. І він спитає, где брат твой или сестра? Був час, коли апостол Павел за себе каже, 2 Коринтян, 2 розділ, 12 вірш, «Придя в Троаду для благовествования о Христе, хотя мне и отверста была дверь Господом, я не имел покоя духу моему, потому что не нашел там брата моего Тита». Друзі, бувають моменти, коли хтось не видержав боротьби. Є ті моменти, коли хтось не встояв в цій нагрузці. І ви знаєте, тоді, коли ми чуємо, що хтось спіткнувся, впав, є люди, які плещуть в долоні. Їм від цього весело. Але апостол Павел каже, я не имел покоя духу моему. Я не нашел там брата моего Тита. Друзья, яка це є любов і преданість? Ви знаєте, є такі моменти, коли вигодно люди дружать, а коли вже невигідно і дружби не стало. Це не дружба, це щось іначе. Друг любит во всякое время, и как брат явится во время несчастья. Я хотів би продовжити думку. Можна говорити про Урію і Давида. Можна продовжити про інших мужів Божих, але я хотів би зауважити таку цікаву вещь. Був час, коли одного разу люди говорять таку думку, це християни, і кажуть, если у тебя такие друзья, как у Иова, то тебе врагов не надо. Если у тебя такие друзья, как у Иова. Друзья, як є добре для нас тоді, коли ми вміємо понести нужду ближнього. Як є добре тоді, коли ми можемо, як би так сказати, мати правильне життя перед Богом. І Біблія говорить, Іоанна, 15 розділ, 14 вірш, «Вы, друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам». Я згадував, є Боже Слово. І Бог каже, ви, друзья мої, Если исполняете то, что я заповедую вам. Але за декого Павел казав, каже, поступають, як враги Христа Христова. Ви знаєте, можна мати зовсім іначе, можна бачити зовсім іначу реакцію і поведінку. Але ви, друзі мої, якщо соблюдаєте те, що я вам говорив. І ось я хотів би, друзі, продовжити. На нинішній день ми можемо бачити різні поступки, різну реакцію, різні відносини. І порой люди обнімають руками свою голову і кажуть, а що це і як це зрозуміти. Філіппійцям 3 розділ, 17 вірш, апостол Павел каже: «Подражайте, братья, мне и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. Ибо многие, о которых я часто говорил вам, а теперь даже со слезами говорю, поступают как враги креста Христова». Я хотів би, друзі, зауважити, що дуже часто люди можуть відстоювати правду. Хтось відстоює кулаками, хтось горлом, хтось ще чимось. Але ви знаєте, Біблія призиває не відстоювати правду, а в правді в істині стояти. І ось як є важливо мати хороший примір в своїй житті. Бувають моменти, коли ми наших діток навчаємо, ага, синочок потім каже: мама, а таточко ж наш сам так робить. Ви знаєте, добре мати хороший приклад життя. І ось був час, коли апостол Павел філіппійцям казав такі слова про себе. Філіппійцям 3 розділ, 6 вірш, каже: «По ревности я гонитель церкви Божьей, по правде законной непорочной, по ревности я гонитель церкви Божьей». Друзья, прикрываясь ревностью, ми можемо бути движимі дерзостью. Прикрываясь ревностью, ми можемо бути движимі завистью. Прикрываясь ревностью, ми можемо бути движимі ненавистю. Але наш текст «Друг любит во всякое время». Є досить важлива заповідь, досить цікава думка. Во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, вы так поступайте с ними. Як є добре, коли у нашому житті те, що возложено на язичників, те, що дано нам, ми взяли це во внимание. Один чоловік сказав таку фразу: «Хорошо, чтобы все люди были верующими, а еще лучше, чтобы все верующие были людьми». Хто ми є в Божих очах? Друг любит во всякое время. И как брат явится во время несчастья. Друзья, нам є про що розсуждати, нам є про що думати. Я хотів би, друзі, продовжити думку і помаленьку йти до завершення, бо час і збігає, і на деякі моменти просто звернуть увагу. Був час, коли За Христом спостерігали, що Він їсть з митарями, блудницями, да? І ось про це говорить. І ось Христос їм казав, каже, не здоровые имеют нужду во враче, но больные. І каже, пойдите научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы, ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию. І ось Біблія говорить багато того, коли людина впаде в якесь согрішення, що потрібно робити, як поступати. Біблія говорить про те, що якщо ми бачимо, коли хтось согрішає гріхом, яка реакція наша повинна бути? І от каже Біблія, я думаю, ви Боже Слово маєте, за браком часу я тільки просто в загальному скажу. Потрібно молитись, подвізатись, стояти в проломі. Ви знаєте, а нам набагато легше. Ми почули про сестру чи про брата. І в нас є така вещь хороша, правда, в нашому кармані. І ми зразу можемо обдзвонити всім. Всім, хто того ще не знає. Був час, коли в нас одного разу, там, де я проживаю, така нехороша думка була про одного брата через те, що він трошечки був такий активний в недоброму. І вся молодь його презирала, дали йому кличку, ну, трошечки його обзивали. І всі знали, про кого це, якщо говорили це ім'я, то кличку, всі знали, хто це. І ви знаєте, одного разу ми так сидячи з дружиною, я кажу: Оленочка, яка користь цьому хлопцеві від того, що з нього всі сміються? Ніякої. А давай ми зробимо щось інакше, може воно йому поможе? Ми будемо за нього молитися. Почули ми, побачили, вірніше, нехорошу поведінку однієї сестри, поблизу нас вона була, і зробили те ж саме, мали согласія, давай ми за нього будемо подвізатися, молитися, хай Бог її сохранить на цих скользких путях, щоб вона не стала і не впала, щоб її доля була благоуспішна. Я хотів би, друзі, сказати і Богу дякувати, щось трошечки помінялося. Звичайно, хотілося б, щоб набагато більшу сторону, але я хотів би, друзі, зауважити, як є добре нам пам'ятати цю річ. Во всьому, як хотіте, щоб з вами поступали люди. Так, як ти поступив, ти хочеш, щоб так з тобою поступали? Ні. А для чого другому це робиш? Так, як ти поступаєш з чужими дітьми, ти хочеш, щоб так з твоїми дітками поступали? Ні, зовсім ні. Для чого ти так поступаєш з чужими? Як ти відносишся до народу, чи ще до когось, до сестер, чи до братів, ти хочеш, щоб так в тебе було? До тебе так відносились? Ні. А для чого ти так поступаєш? Во всьому, зауважте. Во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, вы так поступайте с ними. Друзья, як би хотілося, щоб кожен із нас у нашому житті ми пам'ятали один девіз. Дети мої, каже Іоанн, станем любить не словом или языком, но делом і істиною. І як би хотілося, щоб оця дружба, оце мощне плечо друг друга ми могли відчувати у нашому житті.
Тоді, коли, можливо, не стало сили, ти впав, але до тебе підійшов той, хто міг тебе понести. І не просто він повів, давай, я тобі понесу. Ні. Там за закритою двер'ю він схилив коліна, чи вона, і стояли в проломі, і вибороли те, що було тобі так важко. Як би хотілося у нашому житті, щоб ми могли мати право на це слово «Ви, друзья мої, если соблюдаєте то, що я заповідую вам». Нехай Бог би допоміг кожному із нас жити правильним життям перед Богом, бути вірними Богу, бути вірними друзями, бути вірними церкві. Це є так важно. І ось Боже Слово говорить, каже, будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Друг любит во всякое время. Друзья, що би не зустрічало нас у нашому житті, пам'ятайте одне: друг любить во всякое время. Навіть тоді, коли вам не вигідно, друг любить. Навіть тоді, коли вам це потрібно буде заплатити ціну, друг любить. Навіть тоді, коли це, можливо, підріже ваш авторитет. Помніть, що Бог сказав, милості хочу, а не жертви. Хай Бог поможе усім нам бути друзями і мати право на вічність з Господом. Давайте встанемо в щирій молитві, попросимо Божого благословіння.